Аліна Гросу вперше розповіла про те, яким було її весілля, і заговорила про дітей. У коментарі Славі Дьоміну вона розповіла, що їхнє весілля з коханим було максимально камерним і лише для двох. Як каже співачка, на її думку, якесь помпезне святкування зараз не на часі. Та й сімейне щастя не залежить від того, яким було весілля. Тому в них був гарний вечір, вони подарували один одному класні спогади, і це найважливіше. А крім того, Аліна Гросу розповіла про побут. І виявляється, вони з чоловіком ділять усі хатні обов'язки порівну 50 на 50. Наприклад, на чоловікові сміття, на співачці сніданки. Він відповідає за м'ясо і рибу, а вона за салати, супи, каші, ну, все інше. До речі, ніяких хатніх помічниць у них немає, бо вони вирішили, що самі впораються з усім. Щодо того, хто ж чоловік Аліни Гросу, то співачка продовжує тримати це в секреті. Сказала, що насправді навмисно інтриги вона не створює, а просто не хоче показувати коханого.